Мешканці вулиці Ювілейна у неділю відвідали відразу дві виборчі дільниці. На одній вони обирали президента, а на другій – депутата до міської ради. Якщо активність виборців на цих дільницях була приблизно однаковою, то активність довірених осіб на виборах депутата була значно вищою. На кожного із 10 членів комісії було по 3 спостерігачі. Можливо, тому ніяких серйозних порушень за увесь день не було помічено. Хоча претензії висловлювалися з того приводу, що до кабінок заходило відразу кілька виборців, але далі усних попереджень справа не пішла. Двері дільниці по виборах депутата для підрахунку голосів закрилися на 2 години пізніше, ніж двері дільниці по виборах президента, тобто о 22:00. Підрахунок голосів тривав майже 3 години, а результати виборів, які близько першої години ночі голова комісії повідомила всім присутнім, були такими. Віктор Колесник набрав 1001 голос. За редактора газети «ОГО» Віктора Данилова проголосували 253 виборці. А за головного лікаря третьої поліклініки Ігоря Чайко – 146. Помічник нардепа Іван Турко отримав 76 голосів. Тимчасово непрацюючий Володимир Черемісін – 64 голоси. За приватного лікаря-кардіолога Ларису Семенович проголосував 51 мешканець селища Ювілейний. За директора ЗОЖ номер 8 Людмилу Кір'ях проголосувало 47 осіб. Слюсаря ВАТ «Рівнеазот» Семена Кільчука підтримали 36 виборців, а начальника відділу кадрів заводу торговельного обладнання Анатолія Ісаєва – 27. Решта ж голосів розподілилися таким чином. За тимчасово непрацюючого Дмитра Жаворонкова проголосувало 14 чоловік, за інженера-програміста облводоканалу Олега Рабчуна – 13. Голова Рівенської організації ПЗУ Дмитро Булах набрав 11 голосів, інструктор-методист ДЮСШ номер 1 Анатолій Кодон – 9, заступник начальника управління комунального господарства Василь Парчук – 5, директор фірми «Легіон» Віктор Піцина – 3, а от за начальника управління комунального господарства Юрія Собчука проголосував лише один чоловік. Отож, депутатом міської ради від 4-го виборчого округу за кількістю голосів має стати Віктор Колесник.